Цього храму. Для чого? Ну, напевно, найперше для того, щоб зустрітися з Ісусом, а також поблагословити і освятити ті верби, які ви принесли кожен чи з свого дому, чи десь придбав тут у волонтерів на подвір'ї храму, а можливо в нашому храмі, принесли для того, щоб їх благословити, освятити і принести додому. А це віття, ці верби є символом перемоги. І коли діти, молодь і дорослі вийшли в Єрусалимі зустрічати Ісуса, вони стелили йому пальмове віття. Навіть написано в Євангелії, що дехто стелив свій одяг для того, щоб показати, що дійсно в'їжджає цар Ізраїля. В'їжджає той, хто символізує перемогу. Можливо, багато хто з них і не до кінця усвідомлював, хто такий Ісус. Але вони прийшли і були присутніми серед тих всіх людей, які зустрічали в'їжджаючого до Єрусалиму Ісуса Христа. Бачимо, Ісус в'їжджає верхи на осляті, не на коні, адже на коні в'їжджали завойовники, зокрема ізраїльські завойовники, які, яких люди боялися. А Ісус показує, що Він в'їжджає не як повстанець, не як той, хто забирає в когось свободу силою, але той, який пропонується нам, той, який добровільно показує кожному з нас і закликає, хто хоче, може до мене прийти. Я прийму всіх і чекаю на кожного. Тому Ісус їде не на коні, а верхи на осляті. Кажуть в народі, що дійсно на квітну неділю приходить, напевно, найбільше людей до храму Божого. Чому неділю? На квітну неділю? Бо, напевно, на Пасху не всі вже приходять. Можливо, частина десь роз'їжджається по інших селах, містечках розсіюється. Але є велика частина тих, які не потрапляють на пасхальне свято до храму тільки через те, що в великих храмах, в містах чи великих селах Пасху святять в суботу. Тому людина прийшла, посвятила Пасочку в суботу, тих п'ятнадцять хвилин побула біля церкви, а дві години сі прибирала біля хати, біля зеркала, тих п'ятнадцять хвилин попасти, посвятила, та й слава тобі, Господи, до наступного року, дай Боже дожити. І недаремно в нашому народі є така приказка: коли все не прийду, все святять Пасху.
Правильно. Це є, до речі, заклик, можливо, кожному з нас, хто приходить дуже рідко. Чому я приходжу тільки в той час, коли святять Пасху? Ну, ще, може, коляду співають, якщо, якщо так трошки краще. Знаєте, дивні були ті люди, котрі так голосно вітали Ісуса Христа і раділи Його в'їздом в Єрусалим, кричали «Осанна на висотах Богу!», співали Йому, власне, в'їжджає цар Ізраїля. А за кілька днів ті самі люди кричали «Геть з ним, розпни його, на хрест його». Чи не подібно це часом до нас, коли ми приходимо, зустрічаємо Ісуса, є, здається, близько біля Нього, Він попри нас проходить, а за якийсь час ми розвертаємося і ми вже Його не знаємо. Ми вже йдемо в іншу сторону і забуваємо, хто такий Ісус. І яка Його місія, чому Він, власне, в'їжджає в цей Єрусалим? Дорогенькі, а Він в'їжджає і йде на добровільні страждання за кожного з нас. За тебе, за тебе, за мене, за всіх нас. Він в'їжджає в цей Єрусалим, щоби добровільно показати, що Він настільки нас любить, що віддає своє життя за спасіння кожного з нас. А ми його забуваємо, похожі до тих, які практично своїм життям і вчинком, чинячи гріх, кричимо: геть, геть, іди від мене, на хрест іди, нехай буде розп'ятий. Події в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим Господь бажає навчити нас, як дійсно ми маємо все сприймати в житті з покорою, так як Він сідає на те осля і в'їжджає з покорою. Так і кожен з нас має сприймати всі життєві ситуації з покорою. Але сьогодні є особливий день, тому що церква відзначає цей день, особливо приурочує цей день молоді. А я би ще навіть сказав і дітям. Бо в одному місці Євангелія, коли до Ісуса привели малих дітей, а апостоли не пускали цих дітей до Ісуса, Ісус каже: оближте, не бороніть дітям приходити до мене, таких бо Царство Боже. І навіть додає, якщо не станете, як, як ті діти, не приймете Царство Боже, як оці малі, як оці діти, ніколи його не отримаєте і не війдете в це Царство Боже. Він ставить дітей в приклад для нас, як ми маємо сприймати Царство Боже. І ті апостоли, які не пускали дітей до Ісуса, вони мали певне бачення, чому вони це робили. Чому вони не пускали до Ісуса дітей і матерів, які були з дітьми? Тому що, знаєте, є два сприйняття, різні сприйняття дитини – грецьке і юдейське.
Грецьке сприйняття дитини, що дитина, вона нічого не знає, і вона не, вона без, безгрішна, вона не несе відповідальності за свої вчинки, вона не свідома того, наскільки вона може зробити якесь то чи інше зло. І тому греки знають, що діти є такі безтурботні, милі, гарні, ніколи не несуть практично ні за що відповідальності. А юдеї вважали, що дитина не знає закону Божого. Дитина не може сповідувати ті всі приписи, які Бог заповів, дотримуватися, ті всі великі молитви, ті всі жертви, які потрібно було дотримуватися, а дитина їх ще не знала. Тому навіть до Єрусалимського храму йшли діти вже з дванадцяти років, молодших не можна було брати. І уявіть собі, тому що ці діти, які щодня порушують закон, бо вони його просто не знають, і плюс вони його ще й не дотримуються, то таких людей, які порушують закон, як ми називаємо? Грішники. І ви собі уявіть, до Ісуса, такого святого, біжать багато маленьких грішників, які хочуть до нього дотулитися. І апостоли обурюються, кажуть, та тут Ісус говорить такі серйозні речі, а що вони будуть розуміти, як вони грішники маленькі, нічого не знають, їм ще треба вчитися. Хай йдуть спочатку в якусь школу, а тоді прийдуть до Ісуса. Натомість Ісус все перевертає з ніг на голову, каже, не бороніть, не забороняйте таких, бо Царство Боже. І коли Ісус говорить, що як не станемо такі, як діти, не зможемо сягнути Царства Божого, що означає стати такими, як дітьми? Стати такими безтурботними? Все забити на все, знаєте, забути за все, нічого не робити? Ні. Ну, найперше є, можна говорити про дітей багато, про їхніх якостей, але давайте такі три основні. Мала дитина не здатна піклуватися сама про своє життя. Вона віддає ці обов'язки батькам, які піклуються про неї. І все залежить від них. І справді, хіба маленька дитина бере серйозну відповідальність за своє життя? Ні. Батьки піклуються про цю дитину. Батьки її годують, все купляють, все дають. Батьки це роблять. Якщо би дитину саму лишити, дитина загине, правда? Вона собі сама ради не дасть. А дитина у своїй безтурботності довіряє батькам. І вона не переживає, що їй сьогодні їсти, бо вона знає, прийде година, як зголодніє, батьки дадуть їй їсти. Чому мама йде і купляє курточку для дитини? Тому що любить її, переживає за неї і старається дитині все подбати. Дорогі в Христі, ми є дітьми Божими.
І так само, деколи ми хочемо, знаєте, все контролювати і все собі спланувати самі, що ми можемо зробити все самі. Можемо піти на роботу, заробити багато грошей, можемо подбати за своє здоров'я. Ми кажемо, ми ніколи не помиляємося. Ми завжди праві і ми знаємо, як буде для нас краще. Але в кінцевому результаті самі пересвідчуємося на власному житті, що не завжди так є. Другий момент. Дитина нічого особливого не робить, але все, що їй необхідно, отримує від своїх батьків через любов. Бо батьки люблять свою дитину. І справді, хіба може щось дитина таке зробити для своїх батьків, щоби заслужити таку велику увагу? Та ні. Дитина абсолютно не робить щось і не заслуговує у своїх батьків. Батьки це роблять безкорисливо, з любові до своєї дитини. Чи хтось тримав малу дитину в себе вдома тільки через те, що вона заслужила на це, а потім випхав за двері? Та ні. Ви це робите тільки з любові до своєї дитини. І навіть коли приходить зі школи дитина і каже, знаєш, тату, мені вдома, мені в школі сказали, що нам треба купити якусь книжку. Ось, таку книжку нам треба купити, далі це твої проблеми, ти її маєш принести. Все, дитина свою місію виконала, вона інформацію принесла зі школи додому, що треба книжку. А далі це і турботи батька і мами цю книжку подбати, купити, принести для дитини. І так будь-що. Дорогі в Христі, ми як діти. Ми також приходимо до Бога з своїми проханнями, і ми їх озвучуємо Йому через молитву. І ми нічого не можемо зробити чогось надзвичайного, чим заслужити в Бога до себе любов. Бог нас любить, ми Його діти. Незважаючи на те, що ми зробили або не зробили, Він нас любить. І ми не можемо Богові щось зробити таке надзвичайне, щоб привернути до Нього свою більшу любов. Він каже, ви вже є відкуплені дорогоцінною ціною. І зрештою, Господь Бог так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не вмер, а мав життя вічне. І також в іншому місці говориться, хіба коли хтось з вас, з ваших найменших, попросить у вас хліба, ви дасте йому камінь, або попросить рибу, а ви дасте йому гадюку? Якщо ви злі, бувши, вмієте давати дітям вашим добрі плоди, то чим більше Отець ваш, що на небі, дасть плоди тим, хто його просить. Бог знає, що нам потрібно, і дає нам те, що справді нам потрібно і буде корисно.
Тому ми діти Божі. Третя річ, діти не здатні об'єктивно оцінити, що для них є правдивим добром, а що є правдивим злом. Тому, щоб не помилятися у своєму виборі, вони слухаються передусім своїх батьків і, прислухаючи до своїх батьків, не шкодять ні своєму здоров'ю, ні своєму життю. Так. Дитина не здатна сама до кінця оцінити, яка шкода є від, від того чи іншого вчинку. Як вона піде на дорогу, її, не дай Бог, зб'є машина. Трагедія. Дитина цього не оц-, вона так не думає, вона біжить вперед і біжить. А батьки цю дитину оберігають. І коли дитина слухається свого батька і своєї матері, не потрапляє ніколи в халепу, а живе в здоров'ї. І знаєте, дуже часто, власне, ми думаємо, що ми дійсно завжди праві. І навіть тоді, коли ми вже кілька разів помилялися, ми казали, знаєш, в цьому разі добре, я помилився раз, але цей раз я вже не помилюся, цей раз точно я зроблю добрий вибір. І одного разу до Василянського чину прийшов зі сльозами один чоловік і плаче. Ну і вийшов один священник, монах, і питається, чому ти плачеш, що сталося? Він каже, біда, отче, поможіть, біда. Що сталося? Моїй дружині робили операцію і занесли інфекцію. І вона попала в реанімацію, і шансів на життя є досить мало. Занесли інфекцію якусь. Каже, та добре, співчуваю, а яку операцію ви робили? Та, отче, робили аборт. Ну, а ви знаєте, що говорить про аборт церква? Та знаємо, та гріх. А знаєте, що про аборт говорить Бог, про вбивство? Та знаємо, та гріх. Ну то чому ж ви вирішили робити аборт, іти на таку складну операцію? Каже, ви знаєте, ми так з дружиною собі разом сіли, подумали, поговорили і вирішили, що так буде краще. Ну, що ж робити? Сталося, треба допомагати. Вже десь там оголосили збірку в церкві, збирали, назбирали якусь першу велику суму люди, потім десь вони там знайшли ще одних донорів, які їм помогли. Жінці вичистили частину органів. Вже це, і проходить чотири-п'ять місяців, приходить цей чоловік знову до того монастиря, щоб подякувати. І каже, знаєте, я вам дякую, що ви так послухали нас, зробили збірку, оголосили, допомогли. Такий же трошки щасливий, жінка вже, її перевели з реанімації вже в звичайне відділення, вже йде на поправку, все буде добре. Каже, о, то гарно, молодці, але знаєте, отче, напевно, буду з нею розводитися. А чому будете розводитися? Ви знаєте, вона вже не може мати дітей. Але ж ви винні в тому, що вона не може мати дітей. Ну, та може винен, але я, я буду розводитися.
А чому ви так вирішили? Ви знаєте, я собі так сів, подумав і сказав, напевно, так буде краще. Знаєте, дорогі в Христі, ми дуже часто самі переоцінюємо свої можливості. Ми думаємо, що те, що ми вибираємо, буде краще. Не буду ходити до церкви цілий рік. Не буду молитися, буду приходити раз на квітну неділю чи раз на Пасху. А тут війна стукає в двері. А ми, а чому війна? Звідки вона прийшла? Чому вона постукала в наші двері? А що ми робили для того нашими рішеннями, вчинками, молитвами до цього часу, як почалася війна? Де ми були? Ми тільки бачимо факт, і то, якщо нам на цей момент стає легше, ми абсолютно забуваємо про Слово Боже, про заповідь Божу. Ми як діти, але не як ті, про яких говорив Господь, щоб бути як дітьми, вміти навчитися довіряти Богові своє життя. Сказати: Боже, ти знаєш, що без Тебе я нічого не зможу, мені потрібна Твоя порада, Твій супровід, Твоя допомога. Мені потрібно, щоб Ти завжди був зі мною. І так як друга жінка прийшла і розповідає, що, знаєте, отче, не можу, маю повно грядок. В одному місці маю шість різних грядок і бігаю з мотикою туди, сюди, і там, і, і не встигаю, розриваюся. А той отець питається, ну а на що вам аж шість грядок? Не вистачить одної для своєї душі, ну і трохи для тіла, щоб ви мали що з'їсти. Каже, та е, як? То в мене є діти, то вони з голоду пропадуть. Каже, та, а скільки вам років? Та сімдесят шість. Перепрошую, а вашій наймолодшій дитині скільки років? сорок сім. Та то вже не діти, то вже сини і доньки, та вже оближте, вони самі собі дадуть ради в житті, будуть шукати можливості, щоб прожити. Він відповідає, отче, як їсти їм не принесу, то помруть з голоду. Отак. Знаєте, Господь не дасть нам померти з голоду, звичайно, якщо ми до Нього будемо звертатися по допомогу. Тому у цій квітній неділі, де ми зустрічаємо Ісуса Христа, вважаємо, щоб ми не були просто, є таке гарне слово, як натовп людей, які просто стояли, натовп людей, які були просто там, коли в'їжджав Ісус Христос. І після нього, після того в'їзду торжественного забули. Пам'ятаємо, чому Ісус їде в цей Єрусалим. Їде, щоб подарувати нам свою найпершу любов, своє милосердя, свою увагу. І не змушує нас, а запрошує. Дитино моя, я знаю, що для тебе буде краще. Ти вже стільки помилок в житті зробив, стільки зла. Я зроблю для тебе найкраще. Прийди до мене, і я тобі допоможу. Нехай Господь дасть нам пройти цей страсний тиждень і зустрінути Христове Воскресіння. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю, Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Мануїла, боголюбивого єпископа нашого Кир Степана, за те, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів наших. Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують Тебе великої багатої милості, за те, що творять нам милостиню за всіх православних християн.